Доброго ранку, народ! Сьогодні вже четвер, 24 жовтня. До нового року залишилося всього 68 днів. А це означає, що пора активно братися за все те, що відкладалося на потім. Сьогодні новий день, нові можливості і, як завжди, ми вас зарядимо енергією та гарним настроєм. Залишайтеся з Р про ранок. Ну і починаємо за традицією зі свят. Сьогодні можна святкувати Всесвітній день інформації про розвиток. Сьогодні час нагадати про важливість освіти, розвитку та нових технологій. Це день, коли можна задуматися над тим, як наші знання змінюють життя та роблять світ кращим. Також сьогодні суперподія – День Організації Об'єднаних Націй, ООН. Вони відзначають своє заснування, час нагадати про ті величезні зусилля у лапках, які докладаються для підтримки миру та прав людини в усьому світі. Ми, як ніхто інший, знаємо з вами про нинішню безглуздість цієї організації у світі, але дата є дата, тому просто надіємося, що колись ООН стане такою, як потрібно. Ну і ще сьогодні день відпочинку від дієти. Ось це справжнє свято. Можна не думати про калорії і з'їсти щось смачненьке. Я думаю, ви підтримаєте цю ініціативу двома руками. Їдемо далі, і далі у нас на черзі іменини. Сьогодні вітаємо всіх власників імен Марк, Євген, Зінаїда. Нехай день буде світлим і радісним. Ну а зараз гороскоп, рубрика, заради якої багато з вас нас слухають. Тож, Овен, сьогодні ви справжній гуру спонтанності. Придумайте новий підхід до старої проблеми або зробіть щось без плану. Це принесе несподівані бонуси. Вечір можна провести у стилі «відпочиваю на максимум». Телець, здається, вам час влаштувати маленьке божевілля. Купіть собі щось дивне і неочікуване. Навіть якщо це будуть фіолетові шкарпетки з єдинорогами, воно додасть позитиву вашому дню. Близнюки, випробуйте себе у ролі детектива. Сьогодні вам варто зануритися у світ таємниць та розслідувань. Можливо, розкриєте чужу маленьку таємницю або знайдете загублену річ. Рак. Ваш внутрішній філософ сьогодні проснеться на повну. <laughs> Прочитав просреться. Ви можете зловити себе на глибоких роздумах про сенс життя під час миття посуду. Не втрачайте ці моменти мудрості, вони можуть підштовхнути до чогось важливого. Лев. Час трохи відступити від сцени і подивитися, як справи йдуть за лаштунками. Спробуйте допомогти іншим сяяти, це принесе вам більше задоволення, ніж очікували. Діва. Замість планування спробуйте сьогодні пожити на автопілоті. Відпустіть контроль, дозволяючи дню рухатися за своїм ритмом. Хто знає, може саме спонтанність подарує найяскравіші моменти. Терези, сьогодні вам варто перевірити свою здатність до екстремальних рішень.
Відправтеся на роботу новим маршрутом або несподівано змініть плани на день. Це принесе вам нові цікаві враження. Скорпіон. Ваша сила в мовчанні. Сьогодні замість того, щоб вступити в суперечки чи обговорення, спостерігайте і робіть висновки. Ви помітите те, що інші пропускають, і саме це стане вашим козирем. Стрілець. У вас сьогодні день великих відкриттів. Залиште зону комфорту, навіть якщо це буде нова страва на обід або нова книга. Ваша відкритість до нового принесе цікаві пригоди. Козоріг. Сьогодні ідеальний день для того, щоб розпочати щось зовсім нове. Якщо думали про хобі або новий проєкт, зараз час зробити перший крок, навіть якщо це просто покупка нових фарб для малювання. Водолій, сьогодні у вас може бути настрій «йду проти системи». Відмовтеся від стандартних рішень і дайте волю своїй творчій стороні. Незвичайний підхід допоможе досягти успіху там, де інші не справляються. Ну і риби. Ваш талант у незвичайному підході до звичайних речей. Спробуйте по-новому подивитися на старі проблеми. Можливо, відгук на запитання знайдеться в самій несподіваній ситуації або навіть у вісні. Ну і про погоду. Погода сьогодні буде мінливою, як настрій після обіду в п'ятницю. Дощик не завадить вам насолоджуватися днем, а свіже повітря додасть енергії для нових звершень. Також трохи порад від мене. Якщо ви давно планували щось велике, сьогодні день для старту, як і кожного дня. Але не забувайте про дрібниці, вони теж важливі. Прикмета дня сьогодні: якщо ви не пішли на роботу вранці, то не йдіть туди і вдень. Супер, мені подобається. Ну і мотиваційна фраза від Опри Вінфрі сьогодні. Ви стаєте тим, у що вірите. Уявіть, що ви досягли своїх цілей і рухайтеся до них. Навіть у четвер усе можливо, якщо вірите в себе. Ну а я дякую зараз за те, що провели цей ранок разом зі мною. Бажаю вам продуктивного дня, наповненого новими ідеями та приємними моментами. Пам'ятайте, все починається з вас самих. До зустрічі завтра, у цей же час, і не забувайте, перемога буде нашою. Пока!